Дедалі частіше в українському суспільстві підіймається питання щодо легалізації володіння та прихованого носіння короткоствольної нарізної зброї. Наразі право носити так звану бойову короткоствольну зброю мають лише представники правоохоронних органів, спецслужб та деякі державні службовці. Прихильники легалізації короткоствольної зброї зазначають, це дозволить суттєво знизити рівень злочинності. За їх словами, в країні, де кожен має право на володіння зброєю, злочинці думають двічі перед тим, як нападати. Як аргумент наводять досвід інших країн.
Наши ближайшие соседи, цивилизованные страны, ну, пускай не все, но зато там, где есть закон об оружии, ну, преступность гораздо ниже. Там, где людям разрешено носить э, нарезной огнестрельный короткоствол, ну, люди чувствуют себя, наверное, спокойнее.
За словами спеціалістів, українські правила щодо володіння зброєю є занадто суворими. Аби захистити себе від зловмисників, в українців є обмежений перелік засобів, які не завжди є ефективними і зручними.
На данном этапе гражданам Украины возможно приобрести аэрозольные средства защиты, газовые баллончики, затем гладкоствольное оружие. Вопросами приобретения гладкоствольного оружия курирует районная разрешительная система. Вот. Также определенным категориям гражданам есть возможность приобрести спецсредства по отстрелу резиновых пулей, патронов. Еще можно будет приобрести гражданам при определенных условиях это нарезное оружие.
Наприклад, після отримання всіх необхідних дозволів можна купити таку гвинтівку, але вона більше підійде для полювання, а не для того, аби ходити з нею вулицями міста. Для захисту підійде цей пістолет Макарова, який стріляє бойовими набоями, вважають прихильники легалізації. Працівники одного з тирів Харкова зазначають, якщо можновладці все ж таки підтримують ініціативу прихильників легалізації, видачі дозволів повинна передувати серйозна стрілецька підготовка.
Вдруг, если произойдет форс-мажорное обстоятельство и все-таки человеку придется ним воспользоваться, он должен знать и понимать вообще процессы, которые, так сказать, происходят в этот момент.
Питання щодо легалізації прихованого носіння короткоствольної зброї в Україні підіймається давно. Втім, у Верховній Раді підтримувати цю ініціативу поки що не поспішають. Ярослав Мінервін Якименко, Сергій Дудко, Вісті.